Постійні спортивні збори нині їх часто розлучають. Втім, свого часу саме на них Дмитро та Анна познайомились. Тренувальний табір у Ялті дві тисячі дев'ятого року став доленосним для спортсменів. Курортне місто об'єднало серця легкоатлетів. Дмитро і досі пам'ятає, як вперше побачив свою дружину.
Играли в компьютерные игры, еще в то время компьютеры только появились, и мы играли. И зашла такая красивая девочка, как Аня. И прям, честно говорю, сразу, ну, привлекла очень такое внимание. Я долго ходил, смотрел, не знал, как подойти познакомиться, но потом все-таки как-то общие друзья, общие знакомства, общие интересы, спорт.
Кожну вільну хвилину у напруженому спортивному графіку метальники намагалися присвятити один одному. П'ять років Дмитро та Анна перевіряли свої почуття на міцність і лише після цього одружилися. Навіть на весіллі пара не забувала про спорт. На церемонію молоде подружжя принесло списи, які вже стали символом їхнього кохання. Спортсмени разом вже сім років, а Анна й досі пам'ятає їх перше побачення до найменших деталей.
Было волнительно. Эти прогулки, сначала как-то стеснение, это разговоров каких-то. Ну, это, конечно, ну, как-то цепляет за душу. Ну, первое прикосновение за руку, как он меня взял, вот я это сейчас до сих пор помню.
На сьогодні Анні вдалося досягти у спорті більших успіхів. Вона – рекордсменка та чемпіонка України, переможниця міжнародних змагань, учасниця Олімпійських ігор. Та професійної конкуренції у їхній родині нема. Дмитра надихають перемоги дружини. Він переконаний, саме кохана рухає його вперед.
Самое главное, то, что вот мы вместе в спорте, она меня очень понимает хорошо, я ее понимаю, я знаю, когда там ее нужно поддержать, в какой момент. Потому что один вид спорта, приблизительно одни травмы, одни проблемы. Эм, Ну и когда человек понимает вот эти тонкости, м, намного легче.
Свята подружжя намагається відзначати разом, але не завжди виходить. День закоханих Дмитро та Анна теж рідко святкують вдома. Багато змагань припадають на зимовий період. Цей рік не є виключенням. Незабаром дівчина від'їжджає на тренувальні збори в Турцію. Дмитро ж буде відточувати свою майстерність вдома.
Я верю, что у него получится, что он добьется, пытается, пробует. Будем смотреть, время покажет.
Зараз на пару чекає ряд серйозних змагань. Один із основних – чемпіонат Європи в Амстердамі, куди збирається вирушити Анна. Тож попереду у спортсменів знову розлука. Втім, метальники переконані, від таких випробувань їх кохання лише міцнішає. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.